З раннього дитинства казка – найкращий та дієвий інструмент для виховання дітей. У казках накопичена мудрість минулих поколінь. Вони мають чарівну силу – повчальну, розважальну, творчу. Вони впливають на формування мислення та аналізу, на поведінку дитини та її відчуття. З якого ж віку починати читати дітям казки? Починати читати можна з 9-10 місяців. Саме в цьому віці формується перший словниковий запас. Дітям до року краще читати по 15-20 хвилин на день, поступово збільшуючи цей час. Дітям 5-6 років можна читати вже протягом години. Казки несуть для дітей важливі ідеї пізнання світу. Навколишній світ живий. Вчимо дітей через казку бережного ставлення до навколишнього світу. Речі, які ожили, здатні діяти самостійно і мають право на своє самостійне життя. Формуємо у дітей повагу до життя та діяльності кожної людини, виховуємо гуманізм. Розмежування добра і зла, перемога добра. Ця ідея формує соціально позитивні стереотипи поведінки. Найцінніше дістається через випробування. Ця ідея важлива для формування механізму бачення і досягнення мети. Навколо людей є безліч помічників. Ця ідея важлива для формування самостійності і довіри до навколишнього світу. Діти і казка нероздільні, вони створені одне для одного. Тож пориньте разом у фантастичний світ та насолоджуйтесь спілкуванням зі своїми дітьми.